Ну, а я маю іншу ідею. Мені знадобиться клей. Капаємо пару крапель на будинок. Чудово, клей можна прибрати. А тепер беремо рубін. Так, цього вистачить. Приклеїмо рубіни на будинок. Вуаля! Прикраса з рубінових сердечок готова. Ну, а мені потрібні мильні бульбашки. Вони і самі по собі гарні. А якщо додати до них алмази, то вдасться надути алмазні бульбашки. Ними я і збираюся прикрасити свій будинок. О, так, ось це краса. Ой, що відбувається? Я зараз провалюсь під землю. Це що, землетрус? Ей, куди відлітає газон? Мені потрібен цей газон. Він чудово виглядатиме на моєму даху. Ну, що я казала? Але це ще не все. Тепер начаклуємо грозові хмари. Чудово! Тепер на моєму даху ростуть квіти та ліани. Вийшло дуже здорово. Ну, не знаю. В мене є ідея краще. Мені потрібна хлопушка. Ну ні, це дуже маленька. Мені потрібна хлопушка побільше. Так, ось це інша справа. І бам! Ого, яка вона потужна! Я падаю! Ой, взагалі-то це було боляче. Хочу швидше подивитися, що вийшло. Неймовірно! Весь дах у сяючому конфеті. Я в захваті. Ох, а я через тебе вся в пилюці, Хлоя. Добре, а що ж робити мені? О, придумала. Клоун, привіт. А можна я заберу в тебе пару яскравих кульок? Звісно, але для початку заплати. Забирай рубіни, віддавай кульки. От, прошу. Ой, здається, я відлітаю. Поки я не улетіла у космос, мені потрібні рубіни. Чудово. А тепер луснемо кульки. І ще одну, та ще. Так, я починаю знижуватися. Клас! Приземлилася м'яко. Пощастило. О, я вже на даху і кульки при мені. А це означає, що можна переходити до декору. Отак. Здається, вийшло супер. Макіяж ідеальний. О, ні, моє дзеркало. Келі, через тебе моє дзеркало розбилося. Що ти накоїла? Іди. Добре, тоді зробимо от що. Підкинемо уламки і тепер у мене є один великий алмаз. Який же він гарний. А я вирішила, що моєму будиночку просто необхідна прикраса у вигляді авокадо. Ви тільки подивіться, яке воно миле. Повісимо на двері. Ось так. О, я придумала, як я прикрашу свої двері. Зроблю візерунок вогню. Так, виглядає круто. Тепер можна прикрашати будинок всередині. Це буде ще веселіше.
Вау, будиночок Хлої виглядає неймовірно гарно. Деталі з алмазів надають додаткового блиску. А будиночок Келі виглядає неймовірно романтично. Ну а будинок Шели схожий на справжній ліс. Так, свіженько та спокійно. Мабуть, я почну з підлоги. Нехай тут буде лужок, на котрому будуть рости гриби. Клас. Що ж зробити далі? О, ця стрічка наштовхнула мене на одну думку. Зроблю зелене конфеті на стінах. Краса. А ось тут круто буде виглядати неонова вивіска. А тут поставимо смарагдовий столик. Непогано, але світла потрібно більше. Десь в мене була лампа. Ні, цей колір не підходить, цей також. А от смарагдовий в самий раз. Поставимо лампу на стіл та розкладемо навколо неї смарагди. Ось це краса. Цікаво, а що там вигадала Хлоя? О, до мене прийшла ідея. Беремо балончик із срібною фарбою, щоб пофарбувати підлогу. Ви тільки подивіться, як гарно він замерехтів. А тепер мені потрібен стілець. Супер! А на вікно повісимо сяючі шторки. Отак, тут стало набагато затишніше, але я зупинятись не маю наміру. Ось тут повинен стояти стіл у вигляді алмазу. Ну, а стіну прикрашатиме дещо гарне. Так, мої фотографії. Так, ось так. Ох, мені дуже подобається. Ой, мало не забула. Тут лежать мої самі улюблені цукерки у вигляді алмазів. Ну, які ж вони смачні! Просто пальчики оближеш. Начаклую я ще пару прикрас на стіну. Отак, от тепер моя кімната виглядає саме так, як я і хотіла. Можу далі насолоджуватися цукерками. Ну що ж, приступимо. Першим ділом начаклую на підлозі лаву. Отак, виглядає вогняно. А тепер мені знадобиться водяна гармата. Але заряджати я її буду не водою, а справжніми рубінами. Чудово. Приціл, вогонь. Вуаля! Гарне рубінове серце на стіні готове. Ну а в самий центр я повісю картину з рубінів. Між іншим, це мій автопортрет. Впізнали? Продовжу прикрашати стіни рубіновими поцілунками. Ну що за краса? Сидіти я буду на цьому розкішному м'якому кріслі. Ну і столик тут явно не буде зайвим. На нього поставимо ось цей неоновий світильник. А ще холодильник з моїм улюбленим напоєм. Так, обожнюю коло. Ммм, смакота. І яка ж гарна у мене вийшла кімната. Клас.
Дівчата, привіт! Привіт, привіт! Ну і спека тут. О, ідея. Треба облаштувати гарне подвір'я. Тут у мене буде ставок. Ох, яка ж гарна прохолодна водичка. От тепер ніяка спека мені не страшна, бо я завжди можу освіжитись. О, а от і кур'єр з моєю посилкою. Ваша, забирайте. Зачекайте, яка ж вона важка. Стійте, допоможіть. Візьміть, будь ласка. Взяти? Так. Ви можете самі все зробити? Звісно, зможу. Але за окрему оплату. Гадаю, цього має вистачити. Це справжні рубіни. Чудово, вже приступаю до роботи. Пляжну парасольку поставимо от сюди. І лежак от сюди. Що скажете? Все чудово, дякую. Пробачте, а можете і мені допомогти з гойдалкою? Я поспішаю. Ну, я вас дуже прошу, будь ласка. Добре, так і бути, але за окрему оплату. Ого, це справжні алмази? Круто! Вважайте, роботу вже зроблено. Ага, ось так. От і все. Прошу. Велике дякую, можете йти. Ну, а тепер трохи почаклуємо. Цій гойдалці явно не вистачає ось такої розкішної подушки. Візьму коктейлі, буду відпочивати. Ммм, клас! Дівчата, у нас вийшли дуже гарні будинки. Зго... Помічники, йдіть сюди і прихопіть моє улюблене печиво. Давайте прикрасимо ними мій будинок. Так точно, і зіркою прикріпимо на двері, а з колом от сюди. Тут у нас буде сіно, а сюди я приб'ю печиво з трикутником. Робота зроблено. Тоді йдіть. О-ля-ля, яка гарна червона вена. Я хочу випити всю кров з неї. Мама, мама, моя вечеря. Вона б'є мене струмом. А-а-а! Як це вимкнути? Мабуть, здалося. Від неї треба триматися подалі. Отримав на вечерю сотню вольт струму. А це ще хто? А, мамочки, ведмідь Фредді! Давай я допоможу тобі підвестися. Не лякайся, ми ж сусіди. Ой, дякую. Ну, якщо я тобі допоміг, то допоможи і ти мені. У мене є вивіска з моїм зображенням і ім'ям. Чи можеш підкинути мене на дах будинка? Ну, звісно, які питання? Ідеально, велике дякую. І вивіска на місці. Мені також треба на дах. Хочу додати на неї червоні патьоки фарби. Я ж все ж таки Дракула. Так, обожнюю свіжу тягучу червону кров. Як апетитно. Ще трохи. І все готово.
Помилка, помилка. Хтось кинув у мене відро. Пошук цілі, пошук цілі. Ціль знайдена. Фредді, атакувати. Ауч! Неприємно серед дня втрачати голову. Дракуло, допоможи. Спокійно, спокійно, друже, одну мить. От і вона. Ось так. Готова. Дякую, Дракуло. Ну, я пішов. Ей, куди йде моє тіло? Хм, думаю, настав час додати трохи кажанів. Подивимося у моїй книзі заклинань, як їх викликати. Ага, от і заклинання. Нарікаю, щоб усі кажани цієї планети зараз же прибули до мого будинку. Кажани, діти мої, повертайтеся додому. Нікому не відставати, нікому не улітати. Так, вийшло. Ви самі подивіться. Тепер на моєму будинку є крила, око, рот та кажани. Ідеально. Обожнюю це заклинання. Ну, а тепер ходімо всередину. Відламалась ручка? Ну і добре. В мене є гідна заміна. Цією кісточкою скелета я зазвичай чухаюсь, ну і для дверної ручки вона також зійде. Здається, що мій будинок самий крутий. У Дракули будинок вже готовий. У ляльки теж залишився лише Фредді. Але зачекайте, і його будинок виглядає також чудово. Тоді ми рухаємось далі. Час зробити ремонт всередині будинку. Тут все виглядає нудно. Мені треба прикрасити стіни, і я знаю, як це зробити. За допомогою свого третього ока я спроєктую хмари. Виглядає супер. Я задоволена. А тут має бути поличка у вигляді хмаринки. Виставимо на неї мої улюблені фігурки. Далі я візьму декілька таких дерев'яшок і випалю з них паркан, котрий потім повісимо на стіну. Ну і, звісно, на підлогу треба щось постелити. Я вирішила, що крихта з печива послужить відмінним покриттям для підлоги. І м'яко, і пахне приємно. Думаю, крихти з печива вистачить. Далі переходимо до меблів. Тут буде стояти тумбочка, а на неї поставимо золоту свиню. В моєму будинку виявлено кажана. Знищити, знищити, знищити. Потрапити не вдалось, але її прогнала, що також непогано. Ех, ця лялька знову мене мало не засмажила. Якось тут нудно. Додамо більше світла.
Повісимо неонове підсвічування сюди і от сюди. Тут буде знак виходу, щоб усі знали, куди тікати. Дивіться, що у мене є. Портрет мого улюбленого друга Ципи, котрий я повішу от сюди. В цьому кутку стоятиме жовтий столик, знизу котрого викладемо іграшки. Так, так, їх у мене багато. Ну а тут буде стояти телевізор. Подивіться, в мене встановлені камери в кожній точці. Я можу стежити за своїми сусідами, не виходячи з будинку. І навіть камери є в будинку Дракули. О, точно! Мій живий столик, а ну-ка сюди. Так, так, це і стіл і моя домашня тварина. Який же ти милаха. Давай я тебе погладжу. Ммм, мій пухнастий. Ну, добре, продовжимо прикрашати домівку. На столик я поставлю свічки і фотографію з моєю улюбленою Джес. Вона була смертною. На жаль, від неї в мене залишився лише череп. Будь тут, Люба. Ох, як потепліло на душі. Хм, мабуть, додамо більше свічок. Так, цього достатньо. Який же я молодець! Можна поласувати свіжою кров'ю. Ммм, смакота. А це що? Камера, серйозно? Фредді, це ти встановив? Упс, здається, спалили. Ну нічого, я вже розвісив великі екрани. І з кожного я можу спостерігати за сусідами. А от і сусідка Лялька вийшла. Цікаво, куди вона піде? О, ні, вона знайшла мою камеру і знищила. Ох, лялька, це було даремно. Зараз я з тобою розберусь. Ей, сусідка, як ти посміла? Це була моя камера. Не треба за мною стежити, Фредді. Але я хочу. Чекайте, друзі, не треба сваритись. Ми все ж таки сусіди. Давайте краще підкріпимось кров'ю. Пригощайтесь. Ой, ви що, кров не п'єте? Упс. Ну тоді, знаєте, я, мабуть, піду. А ще краще полечу. Бувайте. Та, сусіди, навіть не намагайтесь, ви не зможете мене піймати. Хоп, не влучила. І зараз не влучила. Зроби вже щось із своїм прицілом, лялька. Все, на